Чергове заняття відбулося в школі журналістики. При обласній організації Національної спілки журналістів України вона діє вже 2 роки. За цей час освоїти ази майбутньої професії мали змогу десятки юнаків та дівчат. Цього разу отримати майстер-класи від місцевих телевізійників, окрім слухачів школи, мали змогу ще й польські студенти. Впродовж року в школі журналістики випускники загальноосвітніх навчальних закладів області освоюють усі тонкощі професії журналіста. Допомагають їм у цьому відомі представники місцевих засобів масової інформації. За час роботи школи чимало її слухачів стали студентами факультетів журналістики українських вишів.
Всі наші випускники 11 класів стали студентами факультетів журналістики Львівської політехніці, там відповідно є також факультет, Київського університету. А тепер вже ми тішимося, тому що вже маємо дані про те, що все-таки з 1 вересня наступного року така кафедра запрацює і в нашому університеті.
Цього разу до майстер-класів в школі журналістики залучили і польських студентів. Вони наразі студіюють україністику в Прикарпатському національному університеті. Іноземні гості зізнаються, окрім обміну досвідом зі своїми ровесниками, вони отримали ще й відповідь на важливе запитання, що нині потрібно українському народові.
Нам зараз дуже приємно бути присутніми на Майдані і бачити ці події. Ну, це, я думаю, що для нас, як студенток української філології, це такий досвід, який важко порівняти з будь-яким іншим.
В Польщі кажуть, що ну, не видно цього, що українці хочуть. Тобто нема, ну у Львові так є, але по інших містах нема цього, що є український прапор і прапор Євросоюзу. А тут тепер люди сказали, так, ми хочемо в Європу, і вони прийшли. І мені здається, що це дуже важливо.
Учасники круглого столу також дізналися від практикуючих журналістів про місцеве телебачення, специфіку його роботи та мали змогу отримати відповіді на питання, які їх найбільше цікавили. Такі заняття, запевнила голова обласної організації Національної спілки журналістів України Вікторія Плахта, відбуватимуться і надалі.